Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу, і це одна з моїх найулюбленіших рубрик – це упаковка посилочок. Показую, що відправляю блогерам. В даному випадку я відправляю е, TikTok блогерці Леді Адекватність, ви можете її знати. Вона знімає всякі фанфіки, історичні, історичні історії, і все це е, театралізовано, можна так сказати. Я дуже рекомендую цей канал вам. І скоро вона буде і в Ютубі. Робила реквізити, і це ще не все, це тільки перша посилочка, бо їй терміново треба ось цей череп. Це гіпсовий, все інше цемент, а цей, ця черепушка гіпсова. От, і так як їй треба е, вже знімати з ним, я відправляю тільки частину посилочки. От, і буду доробляти ще і мило, і свічки, і з епоксидної смоли, ну і, звісно, з бетону та гіпсу. Поки чекаю, щоб до мене прийшов гіпс. І на цьому каналі, так як він новий, це тільки перше, перше таке відео. Пізніше я перекину сюди всі відео, подібні з попереднього каналу. Далі ось такий череп зі змійками. Це може бути під медузу. Але ще буде такий череп, такий самий, тільки в інших кольорах. Ще до черепної теми, скажімо так, ось така рука, рука чаша з черепом. Це може бути як підсвічник, так і якийсь типу кубок, ну або просто прикольна така вазочка. Сюди навіть можна посадити якусь квіточку, типу сукулентів. У мене в В ось таких штуках ростуть сукуленти і кактуси. Так як воно все покрито лаком, то води воно не боїться, можна спокійно і протирати від пилу, і вологою тряпочкою навіть. Ну і садити щось, і не боятися, що воно там кудись вода розтічеться. Ну і раз вже це засвітила, показала. Це, можна сказати, з моїх запасів. Це така і цукерниця, і підсвічниця, і шкатулочка, і все, що завгодно. Я навіть в такі заливала свічки. Тут о, легка сама ця баночка, але кришка така важкенька. Так, ну і маю такі парочки. Це чоловічий торс, це десь пишуть, що це Аполлон, просто чоловічий торс та жіночий. Тут текстура цементу вся зберігається, всі ці пухирці. І ще ось такі прикриті чоловічий та жіночий торси. Такий триокий котик. Брала під свічки, але і така фігурка теж прикольна, може буде якимось реквізитом. Поки така невеличка посилочка, в моїх масштабах це невеличка, для кого це, мабуть, ого-го. Розпаковочку, я думаю, вона буде знімати, якщо ні, то точно можна буде побачити ці реквізити у неї в відео. І також, якщо ви хочете щось з такого придбати, можете переходити в Інстаграм. В описі каналу є посилання на мій інстамагазин. Тож, якщо вам щось сподобалось, якщо бажаєте придбати собі або на подарунок, пишіть, замовляйте, буду дуже рада допомогти. Всім дякую за перегляд, всім па-па!
Так, привітики. Зараз я тут. Ой-ой-ой. У нас буде. А, да, у нас буде сьогодні розпаковка. Зараз я хочу цю наліпку здерти, щоб не запалити цей адресу, щоб я десь ненароком. Чекаємо, поки всі підтягнуться, і будемо розпаковувати.
Мені прийшли подаруночки від дівчаток. Да, тут одна коробка прям, дивіться, величезна і ось така, дуже багато. Так, наче... Так, це я віддерла. Тому чекаємо, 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 чекаємо. Я вже почну трошки роз цього цей. Щось люди не приходять, я щось не зрозуміла. Щось таке, де люди. Так. Зараз ми з вами подивимося. Я тільки прийшла з пошти. Вирішила якось двадцята. О, круто! Так. Я вже чекаю, коли зійдуться люди. В мене тут дві посилочки. Ми будемо зараз їх з вами тут. Ось ці посилці, реквізит для сьогоднішнього образу. Я буду робити мару. Що у нас тут? Я цю ще дуже хочу розібрати. Так, це так гарно спаковано. Ось, до речі, візиточка дівчинки. Так, яка мені відправила. Я ще обов'язково повідмічаю, власне, цих прикрас. А, так, в якому саме волосся? У мене волосся зараз як в леопарда. Зараз ще раз їм. Хочу, щоб хоч винуватиці цього торжества були присутні. Я хочу зараз розпакувати. Боже, думала, тривога почалась вже. Вже почала істерити. А... Я вже, блін, їм в телеграмі написала. В мене прийшли подарунки, ми зараз будемо їх розпаковувати. Тут дуже багато всього. Угу. Зараз я вже буду тоді починати. Це буде дуже цікавий контент. Дякую. Так, тут у нас багато пакування, бо обережно крихке. Боже, яка краса. Тут у нас щось з глин. Ой, Боже, до мене прийшли мужчинчики. М-м. Боже, яка краса. Тільки помилка. Я не знаю, як, про які помилки ви кажете. Боже, я таке люблю. Прикриваємо його ці ерогенні зони.
Тут ще мужчинчики є, слухайте. А, ні, тут ще є дами. Дами їм... Боже, я люблю такі ж... Офігеть, подиві, подиві. Блін, це офігенно. Подивіться, який мужчина. Подивіться, який мужчина. Боже, краса, я не можу. І ось це мені подобається. Дуже, дуже подобається. Клас. Тепер в мене буде декор. Боже, яка краса. Дуже гарно, мені дуже подобається. Так. Це... Ого, клас! Це щось типу диві... підсвічника чи щось. Можна тут вазон поставити. Боже, яка краса. Вам подобається? Дивіться. Клас. Круто, да? Ну да, Ярослав е- не син візантійської принцеси. Ні, ну це круто, правда? Ось, ось це. Ось це особливо. Просто бомба. Крутяк. О, котик! Дивіться, який він гарний. Офігеть. Боже, тут стільки всього. Подивіться на це. Дивіться. А? Круто, да? Офігеть. Боже мій, дівчата. Це, як я розумію, щось типу також глечик, ну, не глечик, а для рослинок. У мене, до речі, багато рослин. Це буде прям супер.
Ось з такою. Клас. В мене багато квітів. Клас. Там в мене багато фанфіків, де не, ну, історичні лише постаті. У мене не всі відео в мене історично дійсні. Тримайте. Охо, це дуже круто, боже, мені дуже подобаються такі ці речі. Я зараз сюди покладу. І тут ще що. А ось для моєї Мари. Бачите, який він лисенький? Клас. З цим сьогодні буде моя Мара. У нього такий ніс. Бачиш дирку, пхай пальця. Клас. Мені подобається, що в нього гладкий череп. Такий. Сьогодні будемо знімати Мару, я завтра їду. Ось. В кадрі круто буде виглядати, я думаю, да? Я отак от буду його тримати. Шикардос просто. Мені дуже шкода, що нема дівчинки, котра все це робила на стрімі, тому що я, ну, хотіла спочатку вам розпаковку зняти, але я просто не встигаю, бо в мене часу дуже-дуже обмаль. Блін, ну. Ну ось ці, ось це просто клас. Дивіться. Я дуже люблю черепи. І мені сподобалось ще дуже ось це краса. Дивіться. І десь ось цей мужчинчик. Ось цей мужчинчик сором'язливий. М? Сором'язливий мужчинчик просто клас, подивіться. Буде продовження Івана Купала. Думаю, да, ще щось по, по цьому познімаю, бо там багато обрядів цікавих. Клас. А з цього мені сказали, що можна навіть щось пити. Ліліт така. Круто, да? Я що тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зарочити. Ну, сподіваюся, що так і буде. Але TikTok, знаєте, він такий дуже, дуже-дуже цікавий в цьому плані. Тому що то він тебе пускає на мільйони, а потім садить на сто переглядів. <laughs> Блін, ну це круто. Ось це прям клас. Прям ось, ну, мені все подобається. Особливо ось так. Зробимо ось, ось. Я не, не хочу, щоб мені це, бо тут такі, дивіться.
Клас. Я ще відмічу відео дівчинку, котра все це робила. У мене сьогодні буде, я ж знову ж кажу, відео з Марою. Ось, і я відмічу її обов'язково, кому буде цікаво. А, буде чайок на... А, з цього можливо чи ні? Тобі, до речі, сподобається, залишись тут. Тут така краса, тут такий мужчина є. Я знайшла нам спільного мужчину. Зараз, зараз, почекай. Спільного. Одного вистачить. Дивись, який. Нічого зайвого в нього нема. М? Тобі подобається мужчина? Просто, да? Да? Круто. Ти ще не все подивись, почекай. Просто, да? Ви відчуваєте? Це другий подарунок. Це дівчинка робить. Я залишу посилання сьогодні. А, буде відео про Мару. І я залишу цей посилання. Тут я прикрию його піпірку. Нам це не підходить з тобою. І є ще дама. Подивіться, яка дама. Угу. Це ще не все. Тут просто скарби. Почекайте, є кіт. Мяу-мяу. Так, працюй. Є ще одна дама, вона більш сором'язлива. Я її поставлю поряд з цим мужчиною. Їм разом буде дуже. Так, разом от ось просто. Ну, це щось нереально круте. Я, я в захваті. Я залишу посилання на цю дівчинку, вона, на жаль, не прийшла на стрім, проте це для Мари. Це буде сьогодні. Це просто. І, і подивіться, яке ще є. Просто нереально. Дівчинка робить з гіпсу. Там дуже-дуже багато в неї робіт. І вона ще мило робить ручної роботи. Ось, ну і всього сьогодні, дивіться, я обов'язково її відмічу. Це просто, ну, це скарб.